Активна підтримка українського промислового експорту, амбітні плани відновлення українських металургів, оцінка наслідків російського енергетичного терору, американські санкції проти російського урану. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю вас. Починаємо. Експортно-кредитне агентство у квітні цього року застрахувало кредити в обсязі 46 мільйонів гривень і підтримало на 1 мільярд гривень українського експорту. Про це йдеться у повідомленні агентства. Минулого місяця своїх клієнтів-експортерів в ЕКА застрахував Укргазбанк. Сума кредитних договорів склала 27 мільйонів гривень, обсяг підтриманого експорту 1 мільярд, повторюсь, та Ощадбанк 19 мільйонів гривень та 45 мільйонів гривень відповідно. Ці підприємства розташовані у Львівській, Дніпропетровській, Чернівецькій областях, а також в Києві. Експортують свою продукцію до Словаччини, Естонії, Польщі, Румунії, Франції та на територію Бенілюксу. З початку року застраховані в ЕК експортери забезпечили надходження на 1,7 мільярдів гривень експортної виручки, а одна гривня страхової відповідальності агентства перетворилася на 12,4 відповідно підтриманого експорту. Нагадаємо, що Національна асоціація добувної промисловості України послідовно виступає за включення до переліку товарів, які б могли отримати страхування від ЕК продукції вітчизняного гірничо-металургійного комплексу. Здебільшого це продукція з великим ступенем технологічної переробки, тому захист від ризиків надважливого сектору української економіки є вкрай актуальним. А після війни промисловий гігант «Метінвест» матиме зелену сталь і модернізовані екологічні виробництва. Про це у розмові з українським Forbes розповів операційний директор компанії Олександр Мироненко. Йдеться в повідомленні групи. З початком повномасштабного вторгнення «Метінвест» втратив 2/3 оціночної вартості. Два заводи «Азовсталь» та ММК імені Ілліча опинилися під окупацією. Попри постійні обстріли та перебої з електроенергією, колектив, який складає майже 60 тисяч осіб, працює із повною віддачею. Наразі компанія живе в режимі об'єднання навколо дії. За словами Мироненка, з'явився вектор на відновлення виробництва, підвищення ефективності та додаткові можливості заробити.
Метінвест запроваджує додаткові премії та відновлює інвестиції у невеликих обсягах. Майбутнє люди пов'язують зі стабільним виробництвом та інвестиціями у відновлення виробничих фондів. Ми поки що не можемо говорити про нього в довготерміновій перспективі. Але після війни ми матимемо зелену сталь і модернізовані виробництва, які зменшують навантаження на екологію. Фокусуємось на тому, що повинні працювати, зберігати підприємства та колектив і залучати нових працівників, бо у нас дуже багато мобілізованих людей. Україна буде жити з дефіцитом електроенергії наступні 2 роки. Навіть якщо усунути певні пошкодження генерації, то наступні 2 роки українці житимуть з дефіцитом електроенергії, тобто ми з вами. Таку думку висловив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко під час брифінгу. Так, він заявив, що в Україні наявний відвертий дефіцит генеруючих потужностей. Водночас високовольтні мережі перебувають у кращому стані. На жаль, проблеми з генерацією швидко вирішити не вдасться, навіть якщо певну частину таких пошкоджень, які були нанесені, вдасться найближчим часом усунути і відновити. То в цілому мій особистий прогноз, що ми будемо жити з дефіцитом електроенергії наступні 2 роки, і це буде нормальним станом для української енергосистеми. Ситуація в енергетичному секторі несе загрози для великих промислових споживачів, які споживають значну кількість електроенергії, від ціни, на яку залежить конкурентноздатність продукції, особливо добувного сектору. Окрім збільшення можливостей для імпорту електроенергії, держава та бізнес мають створити умови для термінового розгортання потужностей малої децентралізованої генерації, особливо зеленої. Провідні світові компанії надрокористувачі вже давно намагаються переходити на власну генерацію в рамках оптимізації витрат та зусиль з декарбонізації. Не хочу бути невдячною за слова експерта, але ми дуже відчуваємо, я думаю, що ми з вами дуже відчуваємо на собі виключення світла, коли ми їздимо за кермом по виключеним світлофорам. І я не знаю, можливо, нам вдасться за ці роки налагодити постачання електроенергії. І я б не дуже хотіла вірити в те, що протягом 2 років це буде нормальний стан, що ми будемо жити в такому середовищі. Президент Америки Джо Байден 13 травня підписав закон про заборону імпорту збагаченого урану з Росії. Про це заявив радник з національної безпеки США Джейк Салліван. За словами Саллівана, це рішення зміцнить енергетичну та економічну безпеку США, зменшить і згодом усуне залежність від Росії в цивільній ядерній енергетиці. Також він розповів про зобов'язання США взяти в грудні минулого року разом з Канадою, Францією, Японією, Великою Британією спільно інвестувати 4,2 мільярди доларів у розширення потужностей зі збагачення і конверсії урану.
Цей новий закон відновлює лідерство Америки в ядерному секторі. Він допоможе убезпечити наш енергетичний сектор для майбутніх поколінь. І спираючись на безпрецедентне федеральне фінансування у розмірі 2,7 мільярди доларів, яке Конгрес нещодавно виділив на прохання президента, він дасть поштовх для запуску нових потужностей зі збагачення урану в Сполучених Штатах і надішле чіткий сигнал промисловості, що ми віддані довгостроковому зростанню нашого ядерного сектору, заявив Салліван. Що ж, сподіваємось, що наш стратегічний партнер активізує роботу з нашою державою у справі видобутку та переробки урану та інших критичних матеріалів. Розвиток потенціалу українських надр може стати прикладом союзницьких відносин та всебічного партнерства. А завершити випуск варто важливими новинами від законотворців. В понеділок, 13 травня, Комітет з питань екологічної політики та природокористування провів слухання на тему «Шлях України у реформуванні законодавства з питань довкілля й клімату в частині переговорів про членство в ЄС, плани та діяльність Верховної Ради України і уряду у 2024 році». В них взяли участь генеральний директор Урядового офісу координації європейської та євроатлантичної інтеграції Олександр Ільков, міністр захисту довкілля та природних ресурсів разом із заступниками, заступник міністра економіки України Олексій Соболєв та інші високопосадовці. Модерацію заходу здійснював голова комітету Олег Бондаренко. Важливими темами обговорення для бізнес-середовища стали звіт Європейської комісії «Україна 2023», зелений порядок денний та сталий розвиток, проект закону про основні засади державної кліматичної політики, який ЄВР очікує від уряду. Тобто є ще повний перелік, я залишу під цим відео, так, які реформи стосовно екології відбуватимуться і відбуваються, де Національна асоціація добувної промисловості бере активну участь, а куди ми ще будемо долучатися. Тому що ми всі розуміємо, що світ рухається до зелених технологій. Для нашої країни під час військових дій це є просто величезна витрата, і ми поки що не в змозі залучати новітні зелені технології, адже ці технології є дуже-дуже дороговартісними для нашої країни. І як зазвичай, уряд таких країн, які залучають зелені технології, виділяє кошти в певному обсязі для стимулу промисловців, для того, щоб вони фактично з цим бюджетом могли заходити і залучати зелені технології. Я впевнена, що ми до цього ще не готові, але Європейський Союз від нас потребуватиме імплементації найкращих практик, і нам з вами фактично відкривається велика робота Над зеленим переходом, тому хто може, закликаю всіх експертів, всі компанії. Це стосуватиметься абсолютно, абсолютно кожної компанії, яка навіть видобуває на 10 гектарах пісок. І тому ми, як асоціація, у тісній співпраці з парламентаріями також докладаємо зусиль для успішної імплементації європейського законодавства та найкращих практик у зазначених галузях. Окремо варто виділити виступ комісара Європейської комісії з питань навколишнього середовища Віргініюса Сінкявічуса, який дав високу оцінку досягненням України в відповідній сфері та надав рекомендації від Європейської комісії щодо подальшої пріоритизації довкіллевого законодавства. Якщо вам подобається мій канал, не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку. Також чекаю вас в коментарях, адже коментарі допомагатимуть мені просувати мій канал для того, щоб наші громадяни знали про наші надра якомога більше. Так, в цьому каналі я вбачаю освітню складову, яка фактично даватиме вам ті знання, де не викладають в школі, не навчають в школі, не викладають в університетах. А тільки на моєму каналі у такому короткому форматі ви можете отримати новини зі світу надр, як міжнародного, так і вітчизняного. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди. Побачимось!